В TikTok набирає популярності відео одне, яке я хотів би прокоментувати. Там людина показує, як кладе в багажник ключі на закритий автомобіль, але багажник відмикається. Хотів би пояснити, люди, трішки цікавтесь своїми автомобілями. Це звичайна функція безключового доступу. Ось ми замикаємо автомобіль, він замкнений. Ключа другого у мене немає. Відкриваємо багажник. Тобто ще центральний замок зачинений, кладу ключа, замикаю, і багажник відкривається. Ну, єдине, що в мене просто пружини трішки ослабли. Чому це? Тому що антени всередині розпізнають наявність ключа. Ось, бачите, закрилось, коли ключ у мене в руках. Так само, коли ви кладете ключ всередину автомобіля, ви не зможете його замкнути безключовим, бо воно розпізнає. Тільки я забрав ключ, все замкнулося. Тому так, всім удачі!